Добрий день! Вас вітає учениця 11 класу Бабіна Юлія. Тема моєї роботи – роль жінки в післявоєнній відбудові Донбасу. Велика вітчизняна війна 1941-45 років – одне з найжахливіших випробувань, що випали на долю нашого народу. Її тяжкості і кровопролиття наклали величезний відбиток на свідомості людей і мали важкі наслідки. Велика вітчизняна війна – це 1418 днів і ночей безперервних битв. Довгий і важкий шлях був до перемоги, і все ж таки наш мужній народ досяг свого. Почалася відбудова. Тяжкі наслідки війни застали усе навкруги. Тому відновлювальний період був дуже складним, але для вивчення історії одним з найцікавіших. Хочу зазначити, що господарство України під час війни було зруйновано двічі. Перше під час відступу Червоної армії, вдруге – Вермахту. У республіці було знищено і виведено з ладу 160 тисяч підприємств. Як же вони відбудовувались? Щоб дізнатися про це, я прочитала не одну книжку і відвідала не один музей. Особливу роль в своїй роботі я приділила відновлюванню Донбасу та рідного міста Горлівки. Велика вітчизняна війна зістала Донбас на світанку його сил і можливостей. Цей регіон був найважливішим вугільним басейном європейської частини СРСР. До початку війни тут видобувалося близько 100 мільйонів тисяч вугілля в рік. Але за час фашистської окупації тисячі підприємств цього регіону було знищено, безліч шахт затоплено. Саме тому важко вгадати страшне минуле Донбасу в його нинішньому вигляді. Горлівка – це один із центрів важкої промисловості, місто розвиненої культури та спорту. Із цим містом пов'язано багато подій, які вплинули на різні сфери життя нашої держави. Історія шахтарського осередку є невід'ємною частиною історії нашої країни. В ході дослідження я відвідала історичний музей Горлівки та Донецький музей Великої вітчизняної війни, благодійний фонд «Вітязь», і завдяки цьому дізналась, що Горлівка зіграла величезну роль у відбудові Донбасу. Велику роль у відбудові зіграли жінки. Чоловіки були на фронті, а дівчата викачували воду, проходили сотні метрів гірничої виробки, працювали на підземному шахтному транспорті і приносили в свої сім'ї чесно зароблені 1 кг 200 грам хлібу на добу, щоб рятувати рідних від голоду та смерті. Я дуже зацікавилась цією темою і вирішила розглянути її більш детально.
Отже, обрана тема є актуальною тим, що в роки відбудови промисловості після війни основна роль відводилась чоловікам, а праця жінок у шахтах, на заводах у радянські часи не розкривалася. Дуже важливо розглянути особливості умов праці жінок у цей час. Мета дослідження полягає у вивченні ролі прекрасної статі у післявоєнній відбудові міста, зокрема умов праці та життя, соціального статусу жінки у суспільстві. Досягнення поставленої мети передбачає розв'язання таких завдань: аналіз праці жінок Донбасу, порівняння стану жінки жінок періоду відбудови і сьогодення. Методи дослідження спираються на принципи історизму, об'єктивності і системності. Використовувались теоретичні та емпіричні методи дослідження, метод класифікації, порівняння, узагальнення. Застосовувались методи опитування, бесіди, спостереження та методи усної історії, які дають змогу розкрити історичну сутність дослідженого явища та його специфіку в контексті історико-культурних змін. Наукова новизна роботи полягає у включенні в науковий обсяг оригінального комплексу джерел, книга спогадів, документів особистого архіву дочки Ніни Кузьменка та Марії Гришутіної. Жіноча половина нашого багатонаціонального народу разом із чоловіками, дітьми та стариками винесла на своїх плечах усі тяготи Великої війни. На лінії фронту вони були медиками, льотчиками, снайперами, зв'язківцями, розвідницями, шоферами, топографами, репортерами, танкістами. Жінки брали активну участь у підпіллі, у партизанському русі. Вони взяли на себе безліч суто чоловічих професій. Бо чоловіки пішли на війну, і хтось повинен був стати за верстат, сісти за кермо трактора, стати обіходником залізниць, освоїти професію металурга і навіть шахтаря. Ні для кого не є секретом те, що шахтарська праця і зараз вважається найважчою. Саме в часи відбудови пройшов заклик серед жінок Горлівського району оволодівати шахтарськими професіями. А що знає про це сучасна молодь? Щоб відповісти на це питання, я провела опитування населення свого міста. Отримані показники вразили мене. До болю прикро, що молодь Горлівки практично нічого не чула про це. Люди зрілого віку, можливо, щось і знають, але ніколи не заглиблювалися в цю тему. І тільки пенсіонери та ветерани ще пам'ятають, як про тяжку роботу жінок під землею. Саме тому мені захотілося дослідити роботу і діяльність жінок на шахтах рідного міста. Для цього я зустрілась і провела бесіду з родичами самих відомих жінок-шахтарок, донькою Марії Гришутіної, Ломонос Оленою Петрівною і донькою Ніни Кузьменка Олександрою Петрівною. Саме вони розпочали жіночий рух відбудови.
Хочу зазначити, що саме в Горлівці розпочався цей рух, тому з гордістю і величезною пошаною мені хотілося б розповісти про це більш детально. Після заклику Горлівського району про оволодівання шахтарськими професіями комсомолка Марія Гришутіна відгукнулась на це однією з перших жінок. Незабаром вона кинула клич: «Жінки, за бій!». Це було несподіваною подією, але дуже вчасною і потрібною. Підхопила заклик дівчат на шахтарські професії ще одна дівчина – Ніна Кузьменка. Вона стала ініціатором руху переходу жінок на підземні роботи в шахти. Після цього на вугільні підприємства Горлівки і всього Донбасу почали приєднуватись дівчата. В цей час намагалась підбирати міцних жінок для цієї роботи. Багато з них приїхали по набору з Полтавської, Чернігівської, Курської, Орловської, Воронезької областей. Більшість цих дівчат пережили всі жахи окупації і хотіли зробити свій внесок у перемогу над нацистами. Тому вони, без сумніву, брали на себе велику відповідальність і непосильну працю. І ось ці дівчата викачували воду, проходили сотні метрів гірничої виробки, гасили лави, працювали на підземному шахтному транспорті і приносили у свої сім'ї належні їм 1 кг 200 грам хліба на добу, що рятувала їх рідних. Для довідки, робітники і службовці на поверхні отримували лише 400-500 грамів хлібу. Не дивлячись на складнощі, ніхто не відступав і до останнього працював для допомоги країні. У січні 44-го жінки-шахтарі всенародно дають клятву кожен день виконувати дві норми – за себе і за воюючого або загиблого батька, брата, чоловіка, коханого. Дівчата швидко оволоділи шахтарськими професіями. Так, з 43 по 47 роки на підземних роботах у шахтах Донбасу працювало до 80% жінок. Всього на підземних роботах у воєнні та повоєнні роки працювали від 200 до 250 тисяч жінок, відповідно. А вже в 50-му році жіночі бригади Донбасу добули більше вугілля, ніж сьогодні вся українська галузь. Медаллю за відновлювання вугільних шахт Донбасу нагороджено 46 300 осіб, із них більше половини – жінки. Досліджуючи дану тему, я поспілкувалася з героєм праці Кучеренко Ксенією Олександрівною, яка декілька років пропрацювала на шахті. У роботу вугільної промисловості того часу багато користі зробила ця жінка. Вперше під землею вона опинилась 8 березня 1944 року. Так і почалась її підземна робота.
На сьогодні Ксенії Олександрівні 89 років, але і зараз вона пам'ятає лихоліття Великої Вітчизняної війни. Зі сльозами на очах згадує вона про тяжку долю і працю жінок під землею. Також вона поділилась спогадами про жіночі соціалістичні змагання, які проходили і в роки Великої Вітчизняної війни. В неї збереглась газета «Кочегарка» 1941 року, в якій є маленька позначка про ці змагання. Жіночі соціалістичні змагання діяли на користь державі. Вони сприяли підвищенню продуктивності праці, поліпшенню якості продукції та зростанню ефективності виробництва. В своїй роботі я прослідкувала за змаганнями між Марією Гришутіною та Анною Морозовою. Завдяки такому виду праці Гришутіна стала рекордсменкою по вироботку вугілля. Одного разу виконала дівчина 11,5 чоловічих норм, майже стахановський результат. Ось тільки працював знатний гірник відбійним молотком, а Марія видобувала вугілля обушком. Та й виробку допомагав їй кріпити не м'язистий хлопець, а батько-інвалід Семен Гришутін. Соромно відмітити, що наша держава не приділяє заслугованої поваги та турботи таким людям, як ці жінки, героїні нашого часу. Образи та біль не покидають їх серця та серця їх родичів. У завершенні хочу зазначити, що вклад жінок у захист своєї батьківщини буде вічним прикладом, що викликає гордість і захоплення грядущих поколінь. Прикладом, який кличе на подвиг. Вітчизняна війна – одна з героїчних сторінок нашої історії, під час якої було здійснено багато героїчних подвигів. Але особливе місце серед них, на мій погляд, належить подвигу жінок, патріоток, трудівниць, бійців. Дякую за увагу. Хочу подякувати свого наукового керівника Назара Богдановича.